Я з міста Маріуполя. Працював на металургійних комбінатах у відділі безперервного вдосконалення. Коли настав час мені йти служити до лав Збройних сил України, я вирішив вшанувати пам'ять свого загиблого друга дитинства Андрія Трубіна і піти до морської охорони. Він загинув, захищаючи місто Маріуполь. Він служив на кораблі морської охорони «Донбас». Я втратив дім, втратив близьких, друзів. Прийшлось будувати життя заново. Із доброго став більше спілкуватися українською, дивитися українські фільми, слухати українську музику. Присягаю ніколи не зрадити українському народові. Військову присягу склав.